У Харкові з першого березня триває тримісячник «Зелена весна». До прибирання і благоустрою територій долучились мешканці усіх районів. Ось це один з дворів Холодногірського району. Восени минулого року тут був приліт. Постраждали будинки, тож відновлювальних робіт було багато. Сьогодні ж тут наводять красу, обрізають кущі, прибирають сухе листя та висаджують квіти.
Територія, якою опікується комунальне підприємство «Харківблагоустрій» у Холодногірському районі, величезна, зауважує начальниця філії Наталія Говор. А на дільниці працюють лише дев'яносто два двірника і десятеро озеленювачів. Допомагає в роботі техніка. Цьогоріч придбали додаткові косарки, трактор. Але цих машин все одно замало для такої великої території. Підмести тротуари, прибрати листя з газонів, впорядкувати прибудинкові майданчики, обрізати, побілити дерева, доглянути за квітниками і ще багато-багато всілякого щоденного клопоту. Харківські двірники встигають усе. Попри війну і моральне виснаження, комунальники ретельно дбають про чистоту і затишок рідного Харкова. Протягом березня, говорить Наталя, роботи проведені колосальні.
Санітарна підрізка кущів вже виконана на сто відсотків. Кронування дерев на п'ятдесят відсотків. Вскопування стовбурових лунок вже виконано по всім червоним лініям та вже частково у всіх дворах також дерева обкопані. Майже всі двори і прибудинкова територія по червоним лініям вже очищена.
Важливим акцентом благоустрою в цьому дворі є очищення території від уламків пошкоджених прильотами будинків. На сьогодні подвір'я вже прибране від цегли та арматури, вивезено сорок сім тисяч кубометрів негабариту, розповідає Василь Буслаєв, заступник начальника жилкомсервісу. Щодо всього Холодногірського району, то протягом березня виконана третина запланованого підприємством на весну.
В Холодногорском районе э, на сегодня на обслуживание коммунального предприятия «Жилкомсервис» находится восемьсот сорок девять домов. Это составляет четыреста семьдесят девять дворов. Э, Сегодня э, выполнено порядка тридцати процентов уже э, комплекса мероприятий, который планировался в рамках «Зеленой весны» быть выполненным. Э, Восстанавливаются элементы благоустройства, э, окрашиваются, э, работники Харьков благоустройства проводят работу с жильцами относительно того, чтобы э, люди тоже принимали участие в этом комплексе мероприятий и следили за своими э, сооружениями, такими как э, гаражи.
Дивлячись, як комунальники наводять лад на прибудинкових територіях, мешканці більшості багатоповерхівок з охотою залучаються до прибирання своїх дворів, влаштовують суботники. Комунальники ж в свою чергу закликають бажаючих пристати до своїх лав. Кажуть, бути двірником сьогодні почесно. Кожен представник цієї професії за рік війни став героєм в очах усіх харків'ян.
Якщо є можливість, бажання, всіх запрошуємо до нас на роботу.
Е, Будемо раді всім і кожному. Е, Своїх працівників ми дуже цінуємо і хотілося б, щоб люди приходили.
Акція «Зелена весна» у Харкові триватиме до червня. Та це зовсім не означає, зауважують комунальники, що влітку та восени вони будуть менше дбати про чистоту міста. Харків завжди буде доглянутим і красивим в будь-яку пору року і навіть під час війни. Яна Біляєва, Сергій Перець, Андрій Паколов. Новини Харків.